На современную.
Би вже.
А, Андрей Ильенко.
Шановні друзі, я хотів би все-таки з самого початку сказати, що дуже часто, коли е, хтось е, критично оцінює постать Булгакова, одразу йдуть звинувачення в стилі, що ви там не шануєте письменників великих і так далі. Дійсно, Булгаков, звичайно, письменник з світовим ім'ям, ніхто з цим сперечатися не збирається. Але е, письменників багато, насправді хороших не так багато, але все ж таки трошки є. Але не всіх їх вшановують на державному рівні в тих чи інших країнах. Для того, щоб їх вшановували на державному рівні, потрібна все-таки певна морально-політична база під цей момент. І, власне, якщо ми говоримо про те, що Булгаков український письменник, я думаю, що сам Булгаков, він як мінімум здивувався, якщо б його так назвали, як максимум дуже образився. Тому що якщо ми знаємо його політичні погляди, скажімо так, то вони, м'яко кажучи, не були українофільськими. І, власне, те, що тут працюють трошки інші критерії. Знаєте, просто, як говорити, це великий твір мистецтва, і тому ми маємо впасти і молитися. Ну, знаєте, там фільм «Тріумф волі» теж це е, з естетичної точки зору довершений твір, його вивчають в усіх кіноакадеміях світу. Але ніхто не буде зараз в Німеччині чи там в Ізраїлі показувати його, вшановувати і так далі. Тобто на державному рівні. Там, не знаю, Вагнера, музику в Ізраїлі, по-моєму, до сих пір ще е, фактично є неформальна заборона, хоча ніхто не сперечається, що Вагнер – це великий е, композитор. Тому тут Є, ну, добре, було таке, може вже зараз немало було.
Вы знаете, на эту тему идут споры. Да.
Ще ситуація тут важлива така. От візьмемо, наприклад, історію життя Булгакова. Цікавий момент. В лютому, по-моєму, дев'ятнадцятого року його мобілізували в армію У Ен Ер як військового лікаря. Звідки він одразу дезертирував, і через якийсь час, коли білі прийшли в Київ, він був уже в армії Денікіна, добровольцем. Тобто це був його свідомий політичний вибір. Я вам скажу так, якщо хто забув, що таке денікінці і хто це такі, то я нагадаю, це рознуздана оця от п'яна свора, яка знищувала е, всю українську культуру. І, власне, те, що е, це саме ті, які казали, ніякої этой вашій Україні нет, этой вашої телячої мови, які е, пройшлися катком по Україні. І, власне, да.
Стоп, это одесские гаишники говорили. Это Булгаков не имеет никакого отношения.
Ну, я не про Булгакова кажу.
Ребята, гаишники в Одессе и Булгаков это, это разные люди.
Почекайте, Сергій, Сергій, почекай, почекай, будь ласка, почекай,
Причому
Ничего,
не перебивай мене.
україномовні гаїшники.
вы знаете, в многотомных мемуарах Антона Ивановича Деникина
Е, секу... Ще хвилину, пане Євген, хвилину я...
А?
ничего
Дивіться,
Ну да, суржиком.
подобного прочитать невозможно.
дивіться, я вам... це чорносотенний терор, який проводила ця Денікінська армія. Воно в руський мір насаджувало. Я вам скажу, що я, я вам скажу, що
Нет, подождите, черносотенный террор это, это не к
К Деникину
я,
украинцам, это...
никакого отношения
я ще, да, Дені...
Да, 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 да.
не имеет. Ну что вы несете?
прославляйте Денікіна.
Это приблизительно то же самое, что Леся Украинка и Булгаков жили в одно
Послухайте, послухайте. Послухайте,
Ніна Германівна,
время.
пані Богословська, я вас слухав уважно.
ну хай говорить чоловік.
Послухайте ще хвилину, будете
Ну, розстріл
Не, ну послушаем.
коментувати.
Чупринки, розстріл Чумака українських поетів.
Тому для мене питання полягає в тому, що якщо Булгаков, наприклад, жив би сьогодні, цікаво, де б він був? В партії «Родина» і «Русське єдинство» їхав у Львов насаджувати руський мір, чи він би був би респектабельним членом партії регіонів і е, спікером від цієї партії приходив би на цю передачу, розповідав би про владу Януковича. Я думаю, що насправді ми маємо розуміти, що є ще соціальний,
Тобто ми не, не
Вы
є ще
українці з вашої точки
знаете, он вообще был в некотором смысле анархист и
соціальний аспект цього моменту.
А як ви думаєте,
Соціальний
антигосударственник.
що б він робив? Щоб якби отут Булгаков
Мне так кажется.
Я не знаю, якщо б він смілий, був би в «Родині», якщо б трусливий, був би в партії регіонів.
сидів би, що б він?
Я би тут, <laughs> я би тут сказав інше.
Я думаю, что он был бы вообще вне политики.
Тут ще такий момент, розумієте, є соціальний момент. Це все аристократія, які це були люди і тому подібне. Знаєте, от, шановне товариство, я думаю, от всі, хто тут сидять, дев'яносто відсотків, ви є киянами, потомками українських селян і козаків.
Але ж даймо сказати ось людям, не ми заговорили їх.
Якщо би в вісімнадцятому році армія Української Народної Республіки не погнала цю всю білогвардійщину з Києва, то вас би тут не було, і ваші б діди і прадіди сюди не поселилися. Тому що це були люди, які вважали вас бидлом, які писали оце от «хто і розвел эту мразь з хвостами на голові», які, які
Слушайте, эти люди на самом деле были урожденными киевлянами.
Эти люди
називали Петлюру, наприклад, предводитель Зулуса в этой паршивой стране і тому подібне. Тобто вся вся псевдоеліта була вигнана з України, і дуже добре, що це сталося. І нема чого нам про це зараз жалкувати. Далі. Якщо ви знаєте, от я думаю, що ці всі дискусії нав-, навколо Булгакова...
Нет, ну это вы все цитируете, это вы все цитируете слова героев Булгакова, а Булгаков, как э, добросовестный писатель.
Добре. А от скажіть мені, а є у Булгакова в, фі-, в творі «Біла гвардія» хоч один герой український, нормальний, адекватний, не п'яний, а, звіреподобний ідіот, а нормальний український герой, який би висловлював українське бачення тої війни?
Не зарезяка.
Немає. Там монолог російський.
Подождите, а кто вам позволяет присвоить вообще? А откуда вы знаете, что вы знаете, что такое украинское бачение?
Слухайте, а напевно людина, яка каже, що Петлюра – це предводитель Зулуса в этой паршивой стране,
Это и есть конфликт э, почвы и крови.
Подождите, это Булгаков говорит?
навряд чи представляє українську позицію.
Это Булгаков говорит?
Ні, я кажу про героїв, яких, я кажу про
Это авторский текст.
Так подождите, жизнь такой была.
героїв Булгакова. І я вважаю,
Ну правильно, да это был...
Были люди, которые так говорили.
що людина, яка вважає...
Книга
Почекайте.
Вы знаете, вот...
называлась «Белая гвардия»,
А...
Ну, остань, остання теза.
а не «Украинская повстанческая армия».
Стоп, остання теза.
Если бы она называлась «Украинская армия», там были бы образы украинцев.
От сьогодні в Україні... Сергій, ну дай я скажу. Ну, ну Сергій, ну ти кожен тиждень тут сидиш,
Слушай, ну это
Но поскольку Белая
говориш. Ну дай я скажу.
даже, даже не на первом курсе
гвардия не состояла
Дивіться.
факультета любого филологического, любого университета.
из украинских селян,
Розумієте, просто от ви говорите, давайте просто відійдемо від цих, от, ну я вже не стримуюсь, дрібноміщанських пошлостей під виглядом якихось релігійних откровень. Там, давайте розберемося. Якщо це київське міщанство, російське, воно наскрізь було шовіністичним.
Мещанство – это средний класс, который является основой любого общества.
От цей середній клас, це був не середній
Это
Это
клас,
интеллигенция, это не мещанство.
очевидно совершенно.
це була а, оця от...
Его отец был
Это очевидно.
Послухайте,
профессором духовной
Это очевидно.
послухайте.
академии.
Якщо цей люди, цей суспільний прошарок, він був яскраво виражено російсько-імперським, шовіністичним, він не сприймав цієї української революції, він не сприймав цих людей.
А меня это не интересует, когда я читаю Булгакова.
А мене це хвилює!
Меня это не интересует.
А мене це хвилює. Якщо вас це не хвилює, значить у вас атрофовані національні почуття.
Тогда вы не Булгакова должны читать, а Листовки вы должны читать, а не Булгакова, понимаете?
Ось і все, що я можу вам сказати. А в цій ситуації мене це хвилює, що в цій ситуації
Слушайте,
Послушайте, вы от...
я пошел за Маузером.
ось, ось,
Александра
Все, я за
Андрей,
ось і
Маузером
Фадеева надо
все.
Андрей,
пошел.
читать
Андрей,
І, те, і мене
тогда.
Андрей, Андрей, можно вам вопрос задать личный?
ображає, коли українців тоді в цьому романі... Що?
Ну вот э, ваш покойный отец э, снимал с э, Сергеем Параджановым фильм «Тени забытых предков». Вот э, Параджанов в этом фильме, он выступал как, э, я не знаю, как армянин.
Ви мене намагаєтеся спіймати на тому, що я зараз піду міряти череп Булгакову і Параджанову і так далі.
Не, ну согласитесь, что он был в этом фильме, выступал как украинский художник.
Я, я просто, я скажу вам таке, немає значення національність, почекайте, дивіться, немає значення національність в даному випадку Булгакова, Параджанова і так далі, має значення політична позиція, яку він займав, громадянська позиція.
Нет?
Якщо е, Параджанов допомагав створювати українське кіно за духом, за
Он врач был по образованию.
Причому національний режисер був Параджанов, український національний режисер.
культурою, за мовою, то це українська культура. Але якщо ми говоримо про культуру, яка є яскраво виражено а, з антиукраїнським душком, то це не українська культура, хоч вона в Києві написана, хоч не в Києві, ось і все. І тому в даній ситуації ми маємо розуміти той факт, що нам треба розрізняти Естетику і політику. І, але політичний підтекст, він лишається, от хочете ви того чи ні.
Але література – це естетика.
І ось і все.
Поперед,
Ну, правильно, але ж, ну,
Только для вас он остается.
передусім це естетика.
ну як мені, наприклад, неприємно читати там, де описуються українці як дебіли.
Тому що
Ну не хочеться
Товариство,
ну,
мені, мені,
дозвольте одну репліку і
політика без
хоч навіть
кілька цитат
естетики це не є
вон- навіть якщо вони талановито
Булгакова.
література.
Да, пожалуйста.
описані так.